Друзі, моя робота у номінації лютого «Мелодія двох сердець» завершена. Отож, у мене вийшла ось така серветка на стіл. У двох кольорах, яскраво-зелений та білий. Значить, в'язала я його за схемкою з інтернету. Звідси серединки, тут просто набирався ряд повітряних петель, і звідси вже чергувалися повітряні петлі із галочкою, стовпчики з накидом. Галочка ось так. Галочка, галочка, галочка. І між цими галочками просто повітряні петлі. Сюди на півкруг тут розширялося. Ну, не дуже в мене звідси так вийшло, щоб аж дуже рівно було, тому що схемка не така велика, схемка була ось десь сюди, а все далі потрібно було дов'язувати, десь трішки не вгадала, але воно навіть, я хочу сказати, що не є помітним. Ось таку обв'язочку вже робила, пров'язувала повністю круг стовпчиком без накиду, уже до нього ряд повітряних петель. Ось, і в ці повітряні петлі стовпчики з одним накидом. Остаточна обв'язка – це, знову ж таки, просто рядочок стовпчиків без накиду. Ну і чого не було на цій схемі, то це квітів. Мені вона така здалася, знаєте, так я щось собі подумала, що вона буде багатша. Це така серветка, скатертинка, якщо я додам їй такої об'ємності і краси, такої, як квіти. Ну і ось, вив'язала таку трояндочку, сюди причепила, і такі квіточки з пишних стовпчиків. З цієї сторони тут все забрано, все поприв'язувано, тобто серветочка така, можна застелити, потрібно зняти собі, скрутив, забрав, застелити, розкрутив. Ну, ось такий у мене лютий. Доволі ніжно весняний вийшов. Всім бажаю гарного закінчення місяця. Мелодія двох сердець.